Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді садові оприскувачі невеликих об'ємів п'ять та вісім літрів. Маркировка їхня А С два п'ять та А С два вісім. Тут у нас п'ять літрів об'єм баку, тут вісім літрів об'єм баку. Комплектація в них однакова, а до неї входить зарядний пристрій, тому що наші оприскувачі акумуляторні, та, звісно, інструкція з експлуатації. Але це не все. Всередині баку є фільтр. Знаходиться він у пакетику, а встановити його треба на заборну шлангочку. Знімаємо транспортувальну заглушку та встановлюємо фільтр. Ну а зараз давайте розбиратися із технічними характеристиками. Вони однакові, окрім літражу, тому будемо розбиратися на моделі А С два вісім. Почнемо з найпростішого. Переносити наш оприскувач ми можемо за ручку, також маємо можливість підвісити його на плече. Довжина шлангу один метр п'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки шістнадцять сантиметрів, довжина металевої частини в складеному стані двадцять сім сантиметрів, в розкладеному стані п'ятдесят три сантиметри. І для вашої зручності штангу ми можемо закріпити як з одного боку, так і з іншого. До речі, трубка в нас з нержавіючої сталі. Перевіряємо це за допомогою магніту. Не береться. Це неодимовий магніт. Звичайну сталь, як ви бачите, він бере. З'єднання на штанзі латунне. Сама форсунка також латунна. Вона регульована. Якщо її обертати, ми зможемо змінити ступінь розпилення. Оприскувач оснащений дванадцятивольтовим вмонтованим акумулятором ємністю дві ампер-години. Порт зарядки акумулятору знаходиться під захисною гумовою кришкою. Вмикається інструмент натисканням однієї кнопки двохпозиційної, котра знаходиться під силиконовим ковпачком. Після ввімкнення ми маємо можливість слідкувати за ступінню заряду нашого акумулятора за допомогою світлодіодів. А кому цікаво, скільки важить цей інструмент, п'ятилітрова модель тисяча триста сімдесят, восьмилітрова модель тисяча чотириста тридцять грамів. Ну а зараз трохи тестів. Вибачайте, прискати нам нема чого, будемо прискати на плитку. Подивимось, як далеко б'є струмінь води на нашому оприскувачі. Та заміряємо кроками. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, навіть трошки з гаком. Ну а зараз той самий експеримент, але бризкати будемо вгору. Мій зріст сто вісімдесят сантиметрів, висота нашої стіни шість із половиною метрів.
Я вважаю, що так само, десь біля шести метрів. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Нагадуємо, на огляді у нас були дві моделі акумуляторних оприскувачів А С два п'ять та А С два вісім. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, лишайте їх в коментарях. Обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!